Всім привіт! Продається Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва на максимальній комплектації Titanium. Автомобіль приїхав у нас повністю цілим, без пошкоджень, без Д Т П, вся безпека ціла і рідна. Авто повністю перевірене, продіагностоване, сертифіковане, в ідеальному стані. Дуже комфортний автомобіль, дуже гарні відчуття при кермуванні його. Має надзвичайно гарний колір з елементами металіку. Колеса вісімнадцятого розміру в ідеальному стані. Автомобіль повністю перевірений. Перевірена ходова, двигун, коробка. Помилок автомобіль немає. Все працює справно, так як і має працювати. Вигляд дуже гарний. Салон автомобіля в стані нового авто. Ззаду надзвичайно багато місця для пасажирів. Шкіряне кермо. Управління бортовим комп'ютером та круїз-контролем. Управління магнітолою та блютузом. Пелюстки перемикання передач на кермі. Кнопка заведення автомобіля. Пульт керування зовнішнім освітленням з датчиком автоматичного світла та кнопка відкривання багажника. Ручка відкривання дверей. Пам'ять переднього сидіння на три особи. Повний електропакет. Крута магнітола Sony. Підігрів сидінь, підігрів керма. Радіо адаптоване під наші стандарти. Камера заднього виду. Шкіряний важіль перемикання ка пе пе. Електричний паркінг. Точніше, електричне стояночне гальмо. Автоматичний паркінг. Натискаєте цю кнопку, і автомобіль самостійно шукає місце для паркування і пізніше паркується самостійно. Ідеальної якості перфорована шкіра на сидіннях. Документація по авто. Спереду в панелі сабвуфер. Дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Пульт управління гаражними воротами. Пульт управління електричним люком та салоном, освітленням салону автомобіля. Місце для окулярів. Електричний люк. Ключ до автомобіля. В комплекті є два ключі. Електричне регулювання сидінь. Заводські накладки на педалях. Панель введення коду безключового доступу. Всі чотири ручки дверей обладнані системою безключового доступу. Хромовані ручки. Двохсекційне зеркало з підігрівом та додатковим показником повороту. Електричний люк. Вікна тоновані заводом. Вітровики. Круті легкосплавні диски вісімнадцятого розміру Falken двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Залишок резини шістдесят-сімдесят відсотків, навіть може сімдесят п'ять відсотків. Заливна горловина системою Easy Fuel, тобто немає е, кришки, просто клапан. Задня оптика повністю діодна. Спойлер. Комплектація Titanium. Додатковий стоп-сигнал на задньому склі. Камера заднього виду. Задній парктроник. Лінзована оптика.
Передній парктроник, протитуманна фара. Красива хромована передня решітка. Просторий багажник. Ззаду є сабвуфери. Замінили масло в коробці, масло в двигуні, масло в коробці, фільтр. Запасне колесо. Двигун автомобіля в ідеальному стані. Бачите, як він виглядає. Двигун об'ємом два і нуль. Все рідне, все в оригіналі. Даний автомобіль має дві дуже гарних корисних функції. Одне – це автоматичне паркування. Відео, як воно працює, можете подивитися у мене на каналі. Я робив відеоогляд на Ford Focus, як він паркується. І друга корисна функція – це дистанційний запуск з метою прогріву або охолодження автомобіля. Дуже класна корисна функція. Даний автомобіль повністю перевірений, продіагностований, сертифікований. Ну, в ідеальному стані знаходиться в Стрию. За цим автомобілем сміло можна їхати з любої, з любого куточка України. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.